Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті УПС Socomec, таке цікаве названня. Це комп'ютерний безперебійний блок живлення. Як ви бачите, він використовується вже окремо і вийшов з ладу після переплюсовки напруги по акумулятору. Давайте його розберемо. Гвинти я вже відкрутив, знімаємо кришку і давайте оглянемо, що тут у нас згоріло, чи багато тут шкоди наробила у нас переплюсовка. Як ви знаєте, після такого у нас дуже багато чого горить. Але оглядаємо уважно і спостерігаємо, що нічого з цієї сторони паленого немає, транзистори не порозліталися, дах не познімало в них. Все виглядає нібито красиво і живим, але проблемка десь є. Так, маємо два запобіжника, давайте ми їх заміряємо. Так, тестер у нас, ага, є. І заміряємо запобіжники, можливо, вони згоріли. Ні, запобіжники у нас виявляється, що цілі, транзистори цілі, а що згоріло, невідомо. Так, давайте, мабуть, подамо живлення від лабораторника 12 вольт, подивимося, як він себе поводить. І далі будемо розбиратися. Подали напругу. Так, вмикаємо лабораторник і вмикаємо кнопку на передній панелі. Ввімкнули, але, як ви бачите, у нас нічого не відбувається, ніяких ознаків життя немає. Так, проблемка, значить, десь є. Так, знімаємо живлення з лабораторника і викручуємо гвинти плати, достаємо її. У нас тут ЛМ стоїть і 4 силових транзистора. 0,560, щось таке стоїть. Так, і перевертаємо плату на другу сторону і уважно оглядаємо її. Дивимося, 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 і нам тут пощастило. Я замітив отаку цікаву річ, що біля запобіжників у нас вигоріла доріжка. Тобто спрацювали не запобіжники, а спрацювала доріжка. Ну що, будемо її, мабуть, запаювати. Зачистимо спочатку і будемо запаювати. Але перед тим, як запаяти перемичку, ось тут ми обов'язково перевіримо силові транзистори на предмет пробою, тому що можуть повторитися. Давайте перевіримо 4 транзистора силових. Тестер в режимі звукової прозвонки і перевіряємо: перший транзистор не в пробої, все тут добре, другий транзистор теж в порядку, пробію немає, і третій, четвертий теж у нас все в порядку. Можливо, нам пощастило, транзистори нібито цілі виглядають.
Ну що, давайте запаяємо сюди таку культурну сопельку, і нехай вона тут живе. Слідуючі будуть запобіжники, я надіюся. Так, є у нас, зацепили сюди таку сопельку красиву. І давайте подамо напругу з лабораторника. І спробуємо ввімкнути. Вмикаємо. Так, є запуск, як ви бачите, індикатори засвітилися. Все тут добре, але нам потрібно зараз заміряти вихідну напругу на розетці. Під'єднуємо тестер і вставляємо щупи в задній прохід. І дивимося, є у нас напруга, це дуже добре. Все. 238 вольт. Нагадую, що тут не те саме, мабуть, апроксимована синусоїда. І давайте лампочкою накалювання, розжарювання навантажимо. Є у нас, є навантаження тримає. Це дуже добре. Тобто все, можна вважати, що все зроблено. Нам залишається прикрутити плату на верхню кришку, тобто зібрати все в зворотній послідовності і насолоджуватися роботою. Так, не забуваємо плату комунікації вставити. Так, під'єднали акумулятор, клеми накинули, контроль напруги на батареї і ватметри для того, щоб контролювати напругу. Лампочка розжарювання в навантаження. Вмикаємо інвертор і перевіряємо. Так, є запуск, від акумулятора працює, бачимо стрімке зниження напруги на акумуляторі. І давайте подамо мережу і контролюємо заряд. І як ви бачите, заряду у нас немає, не відбувається. І на байпас, на мережу пристрій не переходить, це не є контакт, тут все добре. Так, погано, ладно, давайте не будемо робити поспішних виводів, розбирати ми не будемо. Зараз давайте поки що вимкнемо, вимикаємо, знімаємо все напруги, обесточуємо все. І для того, щоб далі розібратися, у нас в задньому проході стоїть запобіжник по мережі. Давайте ми його виймемо і перевіримо, можливо, він згорів. Так, вийняли, ось він запобіжник, і, як ви бачите, візуально вже видно, що він згорівший. Стекло у нас потемніло, ще й утік. Так, достаємо. Так, дійсно він згорівший, тут навіть тестером міряти не потрібно, тому що він колір поміняв. Ну що, будемо ставити новий, тут стоїть на 5 ампер, беремо новий запобіжник, 20 мм в довжину, 5 в діаметрі, і ставимо його в фіксатор, де він стоїть, і, звісно, ставимо фіксатор на своє місце в оцей роз'єм. Ставимо його уважно, щоб нічого не випало, не перекосилося. Все, є. Далі будемо ще раз тестити, тобто збираємо ту саму конструкцію, акумулятор, тестер в контроль батареї, лампочка розжарювання і вмикаємо. Так, є у нас Запуск, ні, немає. Так, ага, є запуск, тільки лампочка не контачить, є. Так, і давайте спробуємо від мережі. Так, чекаємо, є у нас реле спрацювало, перейшов на байпас і бачимо, що акумуляторна батарея заряджається, вдувається в неї 77 Вт і напруга на батареї зростає, що свідчить про те, що заряд відбувається. Знову знімаємо напругу мережеву, бачимо, перейшов на акумулятор, все працює в режимі інвертора і знову встромляємо напругу, подаємо, бачимо перехід на мережеву напругу, зарядка відбувається, тобто ДБЖ справно працює, далі тестую і віддаю власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.